Уже п'ятий рік поспіль мукачівка Світлана Есаульцева виготовляє крафтові сири. До початку війни їй допомагав чоловік. Разом вони заснували сімейну сироварню «ВарошЧіз».
Це вже буде п'ятий рік, як ми займалися, ще почали перед повномасштабним вторгненням. Разом з чоловіком. А ідея, ну, не така якби ідея, а мені було просто цікаво. Я бачила в інтернеті, що вдома варять сири. В інтернеті знайшла декілька рецептів, купили молоко 5 літрів і почали потихеньку для себе робити.
Зараз чоловік Світлани служить у Збройних силах України, а вона продовжує їхню спільну справу. Каже, раніше й не думала, що її сири стануть популярними, адже спочатку виготовляла їх тільки для рідних та друзів.
Коли в гості приходили, ми їх пригощали так. Комусь сподобалось, також захотіли. Ну і ми так поступово, поступово прийшлось купити холодильничок. На той час ми вдома це все починали. Так, от, друзі друзів почали пробувати, потім чоловік мій, ну, також було багато знайомих його, пробували, хтось десь комусь порекомендував, почали замовляти вже потім сири.
З часом подружжя облаштувало сімейну майстерню. Виготовлення крафтових сирів відбувається вручну. Весь процес Світлана контролює самостійно. У родинній сироварні також проводить дегустації для відвідувачів та організовує виїзні торгівлі.
Це крафтова сироварня, не виробниче, скажімо так, приміщення, більше, ну, як по-домашньому, <laughs> як кажуть, домашнє. І вона поділена по зони, це на зони. Тут при вході у нас більше дегустаційна зона, і ми так поставили холодильник, і ми переділили вже робочу зону. От таких у нас три кастрюлі, з якими я працюю на плитки. І вручну, звичайно, є спеціальні мішалки, <laughs> якими я вимішую вручну.
Нині в крафтовій сироварні «ВарошЧіз» виготовляють сім основних видів сирів, молодих та витриманих від 1,5 до 6 місяців: ловачка, мукачівський трюфель, перлини Закарпаття, з травами, паприкою, горіховим смаком, для смаження. У кожного особлива назва і смак.
Кульками це у нас крем-сир іде, він йде чуть чесночком. І в різних приправах, італійських травах, паприка і просто такі білі кульки в баночці. І залита оливковою олією. Потім ще є у нас такий сир із молодих, називається халумі. Це для смаження сир. Я думаю, більше багато в нас вже знають <laughs> його і для салату використовують. І далі у нас йдуть сири, які ми визріваємо.
Готують сири з коров'ячого молока від фермерського господарства та тільки натуральних інгредієнтів, а визрівання відбувається у спеціальних холодильниках. Сири «ВарошЧіз» можна купити у крафтових магазинах Мукачева або замовити безпосередньо у родини.
Тут зараз у нас вже пропрацювала закваска і додався фермент. Ще 10 хвилин, і ми будемо нарізати наш майбутній сир, скажімо так, на шматочки, з якого потім буде сирне зерно, і яке ми будемо викладувати.
Господиня каже, серед сирів у неї немає фаворитів, адже у кожного неповторний смак і настрій. Один найкраще смакує з келихом вина, інший чудово доповнює салат. Для неї це справжня гастрономічна любов.
От, і вже люди пробують, от комусь кульки подобаються, комусь цей кубиками сир фета подобається. Хтось любить витримані сири, вони мають такий вершковий, насичений смак, ну не тільки вершковий, але різні нотки відкриваються, кожен по-своєму його відчуває.
Тим, хто тільки планує почати власну крафтову справу, вона радить не вагатися та сміливо робити перші кроки. Бажання, працьовиті руки і любов до сирів – те, що потрібно. Найбільше прагне миру і перемоги, щоб її чоловік та всі захисники повернулися додому.
У нас не було такого, знаєте, що ми там чітко написали бізнес-план, там десь. Ми рухалися так, як ми відчували. Чи з обладнання, чи реалізації продукції, куди, в якому напрямку рухатися. Ну, по крайній мірі, так у нас було. <laughs> Саме найбільше, чого мені хочеться, це так, як і нам усім, щоб закінчилась поскоріше війна, тому що ну, наскільки люди виснажені, настільки і бізнеси різні також знаходяться ну, на таких етапах, ну, скорішої перемоги і всього найкращого.